Алін, at the farmer's market чи on the farmer's market? On Monday чи in Monday? In September чи on September? Та як учить ці prepositions? Та їх повно. Та у мене каша з цими prepositions. Та я не понімаю, як їх учить. Отак виглядає мій звичний день. Всім привіт! Мене звати Alina Bolynets. Я викладач англійської мови, живу в Штатах уже 4 роки. І ти сьогодні тут, тому що в тебе є, мабуть, якесь непорозуміння маленьке з prepositions, тобто прийменниками. І сьогодні я постараюся пояснити тобі простий спосіб, як з ними розбиратися, як їх правильно вчити і навіщо взагалі вони. Тому що це доволі популярне запитання від моїх студентів, доволі популярні помилки серед моїх студентів. Але це все можна виправити, якщо ми знаємо елементарну логіку, як це будується, навіщо вони використовуються, де вони використовуються, чому одне слово має 15 різних значень, але в цьому всьому є логіка. І давай з цим всім розбиратись. Завжди розподіляйте прийменники по їхніх категоріях. Я іноді запитую у студентів, а чому ти використав саме цей прийменник? Вони мені кажуть, ну так красиво звучить. Навіть якщо це неправильно, але так красиво звучить. Краще не використовувати того, що ви не знаєте, де його використати. Розпочнемо ми з вами з prepositions of place. Прийменників місця в англійській мові є тьма, їх багато. Але ми почнемо з самих базових. On, in, at. On. Коли щось знаходиться на поверхні. On the floor, on the third floor. Також on використовується в тих місцях, де ми можемо встати і походити. От часто я чую помилку. Студенти кажуть I drive on a car. Ну, тобто, я їду на машині. Все логічно. Вивчили, як перекладається on, і кажемо на машині on a car. Але ні. On – це тільки в тому місці, в тому транспорті, де ми можемо встати і походити. Тобто, on a train, on a plane, on a bus, in a car. В машині. In – це коробка, in the box, це кімната, in the room. І це країна, континент, місто. In Kiev, I was born in Ukraine, she lives in Europe, they live in the USA. In – маленьке місце, яке має форму якусь, і величезне місце, континент. At – це у нас теж маленьке місце, але в більшості це будівлі, якісь організації, той самий at the farmer's market, at the airport, at the bus station. Тобто in – це велика територія. At – це набагато менша територія. In – це взагалі щось манюсіньке, якщо ми говоримо про якийсь фізичний простір. Прийменників місця справді є дуже багато, але ми з вами сьогодні розберемо тільки ці. Іншу частину прийменників місця я розберу в частині 2. Prepositions of time. Прийменники часу. In, on, at. Тут іде мова не тільки про фізичний, про час. А в принципі, це може бути день, тиждень, місяць і так далі. On з днями тижня. On Monday, on Tuesday. At. Тут все зрозуміло. Чітка година. Let's meet at 3 p.m. In, коли є чітка рамка часу. Наприклад, я тебе побачу через 2 неділі. I will see you in 2 weeks. In також використовується, коли це місяць, in November, in September, також коли рік, in 1997, in winter, in summer, in spring. Це база. Я маю на увазі по prepositions of time. От їх потрібно просто відокремити групкою і практикувати. Писати з ними речення, слухати, вчитися їх улавлювати на слух. Всі ці prepositions, at, on, in, вони не відповідають тільки тим правилам, які я сьогодні вам пояснила. Вони не бувають тільки prepositions of time або prepositions of place. Тому що, коли до prepositions додається дієслово, це вже стає phrasal verb. Це вже зовсім інша історія. Я б сказала, що prepositions of time і prepositions of place – це ті дві базові категорії, які найлегше вивчити серед прикметників. Все інше йде вже трішки tricky. Поїхали до наступної пари. All і all of. Перекладається воно як всі. Але є одне але. Після all of нам потрібно займенник. Її, його, їхній. Що я маю на увазі?
Ви не можете сказати "всі її друзі" як all her friends. Це помилка. Перед her обов'язково потрібно поставити of. Теж prepositions. All of her friends came to the party. All of. Після all of обов'язково ставимо займенник. Все інше all. Наступна пара доволі заплутана, люди часто не бачать між нею різниці. Beside і besides. Beside – це поряд. For example, we were camping beside the river. Besides в більшості воно ставиться на початку речення, щоб описати якесь доповнення до чогось. Наприклад, окрім того, вона ще зробила декілька пластичних операцій. Besides that, she did couple of plastic surgeries. Ще одна пара, яка вимагає вашої уваги: among and between. Що те, що те перекладається як між, серед. Але among використовується тільки в великій групі людей. Їх там має бути більше, ніж двоє. Between – це тільки коли двоє людей між нами. To and than. Ми знаємо, що preposition than ми використовуємо, коли йде мова про comparatives, ступені порівняння прикметників. Вища форма. Він розумніший, ніж. To ми використовуємо тільки з певними конкретними словами. Отут уже починається жара. Чому ми використовуємо, наприклад, wait for? Чому тільки біля wait використовується for? Тому що, ну блін, ну it is what it is, ну так воно є, чекати на когось, wait for. От з to тут таке ж саме правило. Є певна група слів, після яких використовується тільки to. Senior, junior, prefer, prior, superior, preferable. Наступна пара. In, into. In. Ми в якомусь місці. I'm in the room. Окреслена чітка територія. I'm in the room. Something is in the box. Це у нас in. Into. Це ніби як зміна одного предмету, який був в одному місці, в інше місце. Тобто ми переходимо з одного місця в інше. Наприклад, I am driving into garage. Тобто я їду в гараж. Це більше як процес переміщення одного предмету з однієї точки в іншу. Це into. He came into my office. We are driving into garage. Тобто з одного місця ми переміщуємось в інше. Наступна пара since and for.
Дехто з вас умудряється її читати як science. Але це since, з того часу як. Наприклад, I have known her since 2018. Я знаю її з такого-то року. She has been living here since 2000. Також він є ключовим словом до present perfect, з якогось там часу. For – це протягом. Воно показує тривалість дії. Це, до речі, ключове слово present perfect continuous. I've been living here for 15 years. Наступна пара. Agree with and agree to. Коли я запитую в студента, як ти скажеш, я погоджуюсь з цією ідеєю? I agree with this idea. Туда все. With. Із людьми, із ідеями ми погоджуємося з прийменником with. Agree to – це погодитися з якоюсь ідеєю, з твоєю ідеєю. I agree to your idea. Agree with – це коли ми погоджуємось з особою. I agree with you, I agree with my friends, agree to something. Базові прийменники – це найлегше, що можна запам'ятати і розгрупувати. Для того, щоб все це тримати в голові, не забувати, це все потрібно практикувати. Писати, читати, дивитися, говорити. Я кажу, що англійська мова, вона стоїть на таких трьох важливих китах. Це listening, наше сприйняття на слух, наскільки воно сильне, vocabulary level, наш словниковий запас, і наша speaking level, те, наскільки ми маємо багато розмовної практики. Граматика, звісно, вона має місце бути, але проживаючи тут уже 4 роки, я зрозуміла, що вони більше 5 часів не використовують. Немає ніякого future perfect in the past, немає, інколи навіть немає третьої форми неправильних дієслів. І тобто з переїздом у Штати моя думка і погляд на вивчення і на викладання англійської мови змінилася абсолютно. Тобто, це, по-перше, має бути в кайф. Ви не маєте себе перенавантажувати для того, щоб дійти до того моменту, що та ну його нафіг, я не хочу її учити, вона мене задовбала, це складно. Ні. Це класний, цікавий процес, і я вам бажаю, щоб всю цю інформацію, яку ви сьогодні почули, ви почали її втілювати у житті. Практикуйтесь і не бійтесь розмовляти. See you!